Там воно щось є, там воно щось є, пішли.
В натурі пенсія.
Там ще один відос, там чувак, короче, взяв дрель, взяв пі... і прям в сверлив сверло, блядь. Пеніси! Блядь, я впав. Який смішний. Я йому зараз. Блядь! Не-не-не-не-не! Блядь! Тікай, тікай! Тікай! Та єбана рот! Тікай! Remember, son! Не палочки не єбанув. Та відпусти! Ні, ну я що це просто, ну це якийсь капець. А от шахта, да, то, конечно, тема така, що дай Боже. Проти мене можна. А ну. Я знаю, що можна померти від неї чи щось таке. Я тут. Ну ё-моё, що ти чекаєш? Запускай ракету! Короче, діти, робимо так, і ви в ахуї. Дивіться, що я знайшов, діти, це буде з вами. <laughs> Ах ти ж я в твою мать. То смішно, вони всі такі смішні, смішні. Ай, блядь! Тримай мене міцно своєю. Блять, в наш час такого не було. Ахуєть, вона ще, блін. Rock and Stone. Remember, son. Small dick, big problems. Ти, ти, блядь. Все, блядь.
Бляха, в мене
Дитинки більше немає. Ё-маю, електро.
жопа, жопа. Ой, бля. Ебра, ебра, кедебра. Ебра, кедебра. Погнали. Отак виглядають заводи в Полтаві.
М, депресивно. Ви сказали B T S чи B D... Охуєть. У. Ну ябаний рот, скільки можна?
БТС.
Ви сказали B T S чи K F C?
БТС.
K F C?
Бургер Кінг.
Пиздец. Віддай сало!
Віддай сало, кому кажу, сало віддай, там мене шматочок лишився.
Ні.
Мегет.
Ми руйники міфів.
Да, який сьогодні міф ми будемо руйнувати?
І зараз я вам... Так.
А який, який міф ми будемо руйнувати?
А, бляха, це тупік.
Який міф будемо руйнувати? Який міф руйнувати будемо? Кажи. Ось таке у нас охуєнне шоу. Підписуйтесь, ставте лайки, йдіть.
Значить, і, і існує така правда про те, що хороші русські – це русські.
Це правда. Піздюк, знімай піздюка, знімай піздюка! Сука, тікай, піздюк! Єпте, блядь. Бачите, що я знайшов? Це ей, no, ой. Це техніка безпеки по тому, як що не можна робити на робочому місці на цьому, на заводі. Коротше, якщо ви зробите отак, то вам піздець. Ай, блядь! Парк. Fuck. Блядь. Це ж Патрікс! Єбать їх тут! Їх тут двоє! Їх тут... Їх тут троє! Четверо! Єбать їх тут! Таке буває. Камеру! Дай камеру! Дай камеру мені! Хутко! Подивіться, блядь, чорний на криші, блядь. Як життя, bro. Bro, як життя, bro. Bro. Bro, як, bro, як життя, bro. Bro. Bro, як життя, bro. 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 What the fuck are you doing, man? God damn. Ей, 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 тихо, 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 тихо. А! Паркур! Блядь, я падаю, паркур! Зараз я спригну вниз.
О, бля, папа.
Лови мене! Це вже пізно. Всім привіт! Hello, this is me, Mister Beast, and today I'm buy one billion uh, cum uh, jars. Check this out, man. До побачення, далі це ваші проблеми. Ми йдемо сюди, тікай! Тікай, тікай, тікай! Дай. Є, граната! Все окей. Та все добре! Все добре!
Б'ю дітей. I'm only human after all. I'm only human after all to be about of me. Ah, some people with the very sometimes. Some people with the very we go. Всім привіт, з вами я, Дора Мандрівниця, і сьогодні ми летимо в пекло.
А я гусь. От дивіться, я гусь.
Oh my God! Друзі, допоможіть мені знайти Жужика. Де Жужик? Де ж він? Допоможіть мені його знайти. І сьогодні ми в підвалі Підіді шукаємо контент. Надіємося, що щось знайдемо. Особисто я сподіваюся знайти містера Біста. О, я знайшов мікро.
Отак. От.
Що ви думаєте про цю ситуацію? Що ви думаєте? Кореспондент, тікай! Кореспондент.
За мною жениться. Біжим нахуй звідси.
Охереть, от якщо тут впасти, то нічого не буде. Типу, от я от якби, ух ти ж йоп.
Папай, тікай.
Що це за В'єтнам симулятор, блядь? Ось в шоці. Ва! Вау, це вогняний мудак, тікай! Блядь. Всім привіт! Сьогодні ми жорстко йдемо працювати на завод містера... Ой, блядь, шахту містера Бістера, да? Та, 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 та.
Блядь!
Вау, вау, дивіться, дивіться, бля!
Ні, мені таке не подобається.
Добрий ранок. Всім привіт, і сьогодні... Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Шоці, блядь!
Блядь.
Я в шоці, бля! Ага!
На мені, на мені, на мені.
А! Блядь! Що за херь? Раночок.
Пожежа, тушіть!
О, В'єтнам!
Вогник, вогник.
No.
Оце Тіма, блядь. Трохи політаємо.
Там щось стоїть. Там щось стоїть.
Єбать!
А, взривашка!
Ой-ой-ой, дядя. Бля!
До побачення.
Дарт Вейдери. І... Вогник, вогник. Жарко, жарко, бля!
Скільки в нас ще цієї?
Отакий от. Ой, <laughs> ніхуя він дивиться. Йому не сподобалось те, що я сказала. Та пішов!
Ми йдемо працювати на завод, да. Ай, блядь. Добрий вечір тобі, пане господа. Ну, блядь, закривай ще двері, що ти мене чекаєш?